У спортивному залі Коломийського районного молодіжного центру пройшли юнацькі обласні ігри. За перемогу тут змагалися волейболісти. На Коломийщину приїхали сім кращих волейбольних команд області. Вони і визначали кращу збірну з-поміж себе. Детальніше про перебіг турніру далі.
До спортивного залу районного молодіжного центру приїхали сім кращих волейбольних юнацьких збірних області. Команди розподілили на три підгрупи. Дві з них грали у самому центрі, а третя група виборювала першість у П'ядицькій школі. Головний тренер юнаків Коломийщини Роман Дячук зазначив, що район гідно прийняв у себе фінальні змагання і достойно змагатиметься за першість.
Фінали надають проводити тим, хто має добру інфраструктуру. Ми, Богу дякувати, маємо цей прекрасний зал в молодіжному центрі, який основна спеціалізація якого волейбол. І ми тут приймаємо не тільки фінал молодіжних ігор області, а й тури чемпіонату області і інші турніри. Щодо складу, приїхали саме сильні команди області. До речі, хочу нагадати, що команда юнацького складу ФОС Прикарпаття стала бронзовим призером в чемпіонаті області, який проходив тиждень тому назад.
Підтримали свого наставника і юнаки. До речі, юні волейболісти нещодавно стали призерами обласної першості. Одного із гравців команди Коломийщини визнали кращим у своєму амплуа.
Ми взяли третє місце у чемпіонаті області з волейболу і мене признали кращим гравцем. Надію, що це не останнє досягнення у моїй спортивній кар'єрі.
Я займаюся волейболом з 14 років. Мені дуже подобається ця гра. Вже в цьому році ми стали бронзовими призерами. Мені дуже подобається ця гра. Я думаю, стараюсь надальше займатися цим спортом, бо мені дуже подобається.
Загалом збірна Коломийського району вдало виступила на турнірі. Лише у фіналі у запеклій боротьбі наші юнаки поступилися команді Галицького району та вибороли срібні нагороди. Третіми на волейбольній першості стали долинці. Із П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».